Я зняла по повний метр «Співає Івано-Франківськ теплокомуненерго». Це фільм з найдовшою назвою в українському кіно. І він вийшов у прокат, і цей обмежений прокат був дуже успішним. Потім кінотеатри вже його не показували, а люди, пустився так званий сарафан, люди дуже хотіли його подивитись. Буквально мене трохи переслідували. І я, звісно, не хотіла виставляти фільм на YouTube, бо це, по-перше, обмежує дуже фестивальні можливості, по-друге, це трохи знецінює взагалі роботу. Там мені хотілося, щоб для нього було якесь належне місце. І е, під цей фільм, але також під подібну ситуацію в багатьох українських режисерів на той момент, я почала думати про те, щоб зробити таку платформу. Це у нас є Patreon і своя спільнота. У нас зараз є понад двісті людей, які нас щомісячними внесками різного розміру підтримують, і ми для них робимо всякі ексклюзивні штуки, спеціальний контент, ексклюзивні покази фільмів і всякі бонуси вони мають. Десь тридцять відсотків це грантові проєкти. Як правило, це кошти німецьких платників податків. І іронічно, що Німеччина довгий час не хотіла підтримувати постачання зброї в Україну, але, наприклад, культуру і культурний сектор вони готові підтримувати. І з кожного квитка десять відсотків перераховуємо у фонд «Повернись живим» і робимо прямий внесок в перемогу гривнею. Ну, це крім того, що ми платимо податки. З деяких фільмів ми перераховуємо сто відсотків у фонд «Повернись живим». п'ятдесят відсотків з квитка йде творцям і решта залишається нам. Ми не ставимо собі за ціль бути суперкомерційними. У нас є вісімдесят тисяч зареєстрованих користувачів і найбільша легальна колекція українського кіно – понад сто п'ятдесят одиниць. тридцять відсотків фільмів доступні безкоштовно, їх можна дивитися будь-де, наприклад, в Бухаресті, в Румунії. Більшість фільмів доступні у всьому світі, доступні з англійськими субтитрами, тобто їх можуть дивитися іноземці. Більшість аудиторії в Україні, десь шістдесят-сімдесят відсотків, хоча в перший період після початку вторгнення був дуже великий інтерес. Багато іноземців звернули на нас увагу, і люди почали за кордоном кидались дивитися, що це взагалі за Україна, що воно таке. І в нас є багато класних фільмів про українську культуру, українську історію, документальних фільмів дуже цікавих. Тобто був такий інтерес, потім він трохи згас, хоча зберігається. По містах це завжди Київ, у нас велика частка аудиторії. В Україні мільйонники. Кіно це, кіно дивляться там, де є кінокультура, де є кінотеатри, кінофестивалі. Тобто це завжди Київ, на другому місці переважно Львів, Харків, Дніпро, Івано-Франківськ, але також е, Берлін у нас завжди в топі, Лондон, ем, інколи Варшава, Польща. Безумовно, люди, по-перше, великий кенселінг російського контенту, хоча, на жаль, досі люди споживають російський і російськомовний контент. Це прикро, це боляче, але таке є, але цифри, звісно, зменшили. Багато людей якби зробили свідомий вибір, викреслили це зі свого життя, і люди почали шукати, чим би її заповнити, і такі: ого, а у нас, виявляється, є кіно, ого, а виявляється, воно таке класне.
«Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. Це трагікомедія про стосунки матері і сина, дуже дотепна і в той же час така гіркувата трагікомедія. Нескромно порадила б свій фільм подивитися. Це документальний фільм, після якого люди всі такі: «Вау, а документалістика такою може бути». І третій фільм дуже несподіваний, це короткометражний фільм, який називається «Вхід через балкон». Це фільм про феномен українських балконів. Його дуже люблять і в Україні, і його обожнюють іноземці. І особливо, я думаю, українській громаді в Румунії може бути цікаво цей фільм подивитися зі своїми там румунськими друзями. Я не знаю, як в Румунії з балконами. Мені здається, що як східноєвропейці румуни зрозуміють, але це така наша штучка, і це дуже дотепно, дуже іронічно, дуже легко, дуже візуально красиво. Фільм «Це побачення» отримав спеціальну відзнаку на Берлінале. Це дуже престижний фестиваль, і це було дуже важливо для нас, як творців, але це також дуже важливо для України і для просування інтересів України. Це не є якесь там фронтове кіно, але він так делікатно її піднімає. Тому це завжди можливість поговорити про війну в Україні, про російську агресію, про російські воєнні злочини. І це важлива якась така культурна дипломатія. І він, а на національному рівні, з одного боку, він підтримує ідею легалізації одностатевих партнерств у зв'язку з військовим станом. І що це означає на практиці? Що якщо, наприклад, у мене є дівчина чи дружина, вона в Зе Ес У, якщо вона гине, мені про це навіть не скажуть. Я не зможу забрати тіло, я не зможу отримувати виплати, я не зможу отримати статус. Тобто люди своїми тілами і життями повністю ризикують, захищаючи нас, це наші захисники і захисниці, але залишаються безправними. Тоді як така сама людина в різностатевому партнерстві, чоловік і дружина, має спеціальний статус. З початку вторгнення українці дуже змінили свою думку, і ну, мені дуже радісно бачити, на жаль, такою ціною, але ми розуміємо, що ось там є Росія, тоталітарна країна, де, де пригнічуються права меншин і де взагалі якби регламентується особиста свобода. Ось ми Україна, ми вільна демократична країна, і нас не має хвилювати сексуальна орієнтація, це особистий вибір кожного. І це фільм дуже інтимний і особистий, це щоденник, це документальний фільм, в якому я є <laughs> режисеркою, сценаристкою, головною героїнею. Це моя історія, історія мого повернення в Київ, бо випадково так вийшло, що на момент початку вторгнення я була не в Україні. І е, для мене зробити цей фільм було дуже терапевтично, і мені приснився такий віщий сон, мені приснилась дорога, і мені приснилось, що ця дорога – це кіно, це певне роуд-муві. Я прокинулася що, і зрозуміла, що я буду вертатися в Київ. Мені хочеться вірити, що він світлий і що він тобі дає такий катарсис, але я попереджаю, що це фільм, під час перегляду якого всі плачуть.
Питання, що це за сльози, чи вони тебе звільняють, і чи тобі допомагають якісь емоції власні вивільнити. Мені б хотілося так вірити. І ми, ну, в Україні така є е, пору, е, такий каскад комплексу вини. Люди на фронті почуваються винними перед тими, хто загинули. Ті, хто трошки поруч з фронтом, за десять кілометрів перед тими, хто на завданні, на виїздах і так далі. Цивільні люди в тилу, вони винні перед військовими. Ті, хто поїхали, перед тими, хто залишились, і нас це все дуже розділяє зараз, і це дуже психологічно важко. І є таке пригнічення, ми соромимося якби говорити про наш досвід, про наші страждання. А мені здається, що це дуже нездорово, і що нам навпаки треба знаходити якийсь спосіб це артикулювати, висловлювати і якось, ну, якби наша задача дотягнути до перемоги з нормальним ментальним станом і не зійти з розуму. Армію, ні, це слово армія знецінює військових. Я проти культурного фронту, це культурна дипломатія, але це треба, це така важка робота. Треба їздити, говорити, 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 пити пиво, пити каву і продовжувати говорити, вибудовувати ці мережі. Ми прийняли з командою рішення відмовитися від всіх фестивалів, де беруть участь росіяни, і воно з одного боку пов'язано з таким загальною підтримкою бойкоту російської культури, з іншого боку, з нашим фільмом. Це історія двох військових. Головну роль, одну з головних ролей зіграла реальна військова парамедикиня Олена Тигра, яка рятує життя. Наш звукорежисер в лавах Зе Ес У, він під Бахмутом був, і ну, наша, ми не можемо, наш фільм не може стояти поруч з російським фільмом, тому що це фільм людей, яких убивають, яких, які в цю мить, поки ми дивимося фільм, можуть буквально загинути, тому ми просто не могли зробити інакше. І тому таке принципове рішення. І фестивалі по-різному поставилися, деякі фестивалі не зрозуміли цього, і вони сказали, ну, не хочете, ну, то не показуйте. Це переросло в таку роботу велику і в такі переговори. Зокрема, дуже часто використовується аргумент, але ж це незалежний російський режисер, але ж він, наприклад, з Якутії, а вона також колонізована. А ми кажемо, давайте тоді ви напишете не Російська Федерація в країні виробництва, а Якутія. І вони такі, о-о, і вони кажуть, а давайте ми приберемо країну виробництва взагалі. Це не ідеальне рішення, але це такий компроміс, ну, ми вже раді, що так. Тобто зараз е, така згрубша пауза, е, все завмерло, велике кіно, велике ігрове кіно, але є велике документальне виробництво, багато, ну, запиту від іноземних колег і якісь українські фільми е, робляться. Тобто буде і є бум документального кіно і малобюджетне кіно, маленьке, прості історії, лаконічні, одна локація, мало героїв. Такого типу кіно люди намагаються робити, знаходять якісь альтернативні можливості фінансування. Ми на